Що-що?
Тому що не опалюється приміщення.
Я думаю, може, це кабінет не потрібно показувати.
Це зауважка, це на вхіди тільки, це бачите по номерах було такий номер, такий номер. І бачите, якби кожен свій двор. Ви сюди зайшли, оце зараз справа буде коридорчику, санвузол, і кожний тамбур, якби.
Ну, але на той час, я тобі скажу, це була.
Умови ми йдемо на таке рішення, принаймні будемо пропонувати. Тому фінансовий ресурс, якщо міська рада ним володіє або має плани конкретні, то тоді можливо цей варіант. Якщо ні, то ми не можемо допустити, аби далі ще кілька років руйнувалося дане приміщення. Його треба чим швидше передати в користування або продати.
Та ні, я знаю.
Скільки років не використовувалося, може, зробили помилку, але хай би це ще слава Богу, воно так збереглося.
Я думаю, що ні. Воно далі використовується.
Селищ міст області. Але, на жаль, дане рішення на сьогоднішній день не виконано по тій причині, що була організована, підготовлений проект розпорядження про утворення комісії щодо передачі даного об'єкту на баланс комунальної установи. Міська рада відмовила у наданні представників до цієї комісії у зв'язку з тим, що вартість даної будівлі входить до статутного фонду Луцького водоканалу. Ну, на даний момент треба вирішувати питання. По-перше, треба, якщо ми навіть візьмемо на баланс управління будинком, треба вирішувати питання утримання і взагалі ефективного використання цієї споруди. Ну,
Отут має бути.
Ні, почекайте, таке рішення приймалося.
Ну,
Не нами, не нами з вами.
Але
Розумієте, ми з якою метою? Ми приїхали з тією метою, щоб коли ми і до сесії на комісіях проаналізуємо всі прийняті рішення, подивимося на місці тут, на місцевості, так би мовити, щоб ми виробили і кілька варіантів, кілька проєктів рішень. Розумієте?
Володимир Іванович, я можна ще одне слово з цього приводу?
Це, це деталі, звичайно, але задавайте, будь ласка, питання.
Значить, попередньою каденцією розглядалося питання, чому виникло питання саме передати управлінню будинком. Вирішувалось питання з ініціативою от Анатолія Петровича, значить, передати це приміщення на баланс Луцькому медичному коледжу для використання його під учбові приміщення, лабораторії і аудиторії.
Приміщення.
Ну, але було таке суворе заперечення, скажімо, обласної санепідстанції у зв'язку з тим, що цей об'єкт знаходиться в санітарній зоні. Дане рішення було не прийнято обласною радою, ну але для того, щоб виготовити, щоб прийняти нам у свою власність цей об'єкт, комусь треба поставити його на баланс.
Має бути господар.
І хтось має дати гроші на виділення, на виготовлення технічного паспорту, свідоцтво на право власності, а власне далі вирішувати треба долю.
Звичайно.
Управлінню будинком воно по великому рахунку можливо і не потрібно, бо
Ну, точно не тут.
Коли ділили Волинь облканал, відповідно, Луцьк канал був зроблений, окреме підприємство, і цей об'єкт залишився за Луцькводоканалом. Зараз є звернення Луцької громади до обласної ради про те, щоб цей об'єкт передати під амбулаторію, яка буде обслуговувати Дубнівський район оцей, і реабілітаційний центр для міської лікарні. Тому що під інші речі його використовувати не можна. Отут знаходиться водозабор польський ще, який у випадку відключення скважин, які знаходяться на межах Луцького району, бере воду на місто. І тому воно є обмежене з точки зору відвідування і з точки зору знаходження людей на цій території. Це санітарна зона. І ми не можемо цей водозабор віддати або закрити його. Тому що якщо тільки, я ще раз повторюю, десь будуть відключені скважини в Луцькому районі, місто залишиться без води.
Ну, воно дійсно, що це тимчасово, але як для лікарів, вони будуть перебувати тут до 8 годин постійно, що це треба тільки ось цим узгодити.
Постійно, протягом дня.
І як тут є директор водоканалу, це можливе тільки перебування, коли вони змінять форму очищення води.
Води. Так.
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 То це одна з обов'язкових аспектів, вимог.
Ну, у нас вже на сьогоднішній день є домовленість, керівник може сказати про те, що я думаю, що в цьому році ці речі вже будуть не хлорування води, а нові
Так.
Там є інші технології.
технології. Да.
Да, тоді повністю
От він зараз каже.
Кажіть.
Якщо коротко, то от за забором знаходиться хлораторна, це об'єкт, який відноситься до об'єктів це небезпечних, да, підвищеної небезпеки.
міняється норма санітарна.
Тут знаходиться склад хлору, але на сьогоднішній день ми працюємо з міністерством, щоб цю хлораторну переробити під гіпохлорит. Тобто тоді об'єкт випаде із числа як підвищеної небезпечності.